Готуй сани влітку, твердить давня народна мудрість. Аби наступної зими у квартирах багатоповерхівок було значно тепліше, потрібно турбуватися вже сьогодні, каже заступник начальника управління житлово-комунального господарства Владислав Бондар. Для того, аби зменшити втрати тепла та підвищити температуру в квартирах, необхідно утеплити фасади та покрівлі будинків. Це можна зробити, як зазначає Владислав Бондар, за рахунок спільного фінансування мешканців та міського бюджету. Для цього потрібно надати управлінню житлово-комунального господарства протокол зборів мешканців будинку, у якому письмово буде затверджено, що усі погоджуються на утеплення і вноситимуть свою частку коштів.
Недоцільно робити один, один тільки фасад будинку. От, наприклад, от зараз по місту всюди робляться там окремо, кожен собі робить окрему квартиру, робить такий пояс утеплення. Але це неефективно, тому що тепло уходить на, на стиках. Між поверхами, там де панелі, там де фактично йде, закінчується утеплення от окремої квартири, а зверху чи знизу квартира не утеплена, там ще більше йде витік тепла.
На сьогоднішній день в рамках програми «Теплий дім», яка діє в Хмельницькому з червня дві тисячі тринадцятого року, не утеплили жодного будинку. Як зазначає Владислав Бондар, скоріш за все це через те, що мешканці не знають, що утеплюватися можна, заплативши лише п'ятдесят відсотків від вартості утеплення, адже інші п'ятдесят відсотків компенсує міський бюджет. Також значною перевагою утеплення через програму є те, що хмельничани захищені юридично, адже до роботи підрядники приступають тоді, коли укладено трьохсторонню угоду.
Утеплення будинку підпадає під капітальний ремонт. Відповідно, має бути зроблена проектно-кошторисна документація. Тобто все має відповідати діючому законодавству.
За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства, на сьогоднішній день в стадії розробки і програма з заміни вікон на сходових клітинах багатоповерхівок. За рахунок спільного фінансування мешканців та міського бюджету планується у під'їздах встановлювати пластикові вікна, за необхідності замінювати вхідні двері та ізолювати виходи на горище та технічні поверхи. Все це необхідно для енергозбереження та зменшення втрати тепла.
Більшість вікон, особливо взяти район Озерне, взяти старі будинки по місту, вони вже, ну, вони втратили взагалі свою конструкцію. Тобто там заміна скла, вона абсолютно не дає ніякого ефекту. На сьогоднішній день є серйозна потреба і, ну, фактична можливість робити.
За словами Владислава Бондара, на сьогоднішній день працівники ЖЕКів у всіх багатоповерхівках заміряють вікна, аби знати їх загальний обсяг та точну кількість. Фіксують ті, які потребують заміни у першу чергу.
Вікна замінюються в під'їздах. Це ЖЕКи на сьогоднішній день виконують за, за власні кошти.
За словами Владислава Бондара, на сьогоднішній день в управлінні житлово-комунального господарства є три заяви на спільне утеплення будинків. І вже найближчим часом у тих багатоповерхівках розпочнуться роботи. Програму заміни вікон за рахунок спільного фінансування планують винести на затвердження вже наступної сесії міської ради.